Ховалось, щоб зимою спати, піднялось весною з теплою рілі. Влітку, влітку з, з нього виріс колосок лускатий, щоб пишалась осінь хлібом на столі.
Що це, діти?
Колосок!
Ні, колосок ви.
Зернинка!
Зернинка, молодець, Ілюша. Колосок росте з однієї маленької зернинки. Хлопці, дякую, що загадали загадку. Сідайте. Читаємо серединку нашої чарівної квіточки.
Зерна життя!
Зерна життя. Щоб підтримувати життя, ми споживаємо хліб.
Хліб.
Дуже добре. Кожна зернинка, що у нас на дошці, містить правило. Тобто те, як потрібно вам, всім, і дорослим, і дітям, цінувати хліб і поводитися з хлібом. Я запрошую, <clears throat> ми почитаємо, запрошую до дошки почитати правила поведінки з хлібом. Перша зернинка Ніка.
Ціную хліб. Бережу хліб, не викидаю. Завжди дякую за їжу.
Дякую, дівчатка, сідай.
Ціную працю людей.
Ангеліночка.
Хліб охайно.
Ірка.
Пильную, щоб хліб не падав.
Дякую, дівчатка. Слухаємо Вікторію.
Беру скільки, скільки з'їв.
Дуже добре. Перше правило в пам'ятці в нас. Ну, так, пам'ятаю, що хліб святий.
Це коли книги
Беремо пам'ятку. Правила поводження з хлібом.
Я
Так. Одненько. Бережу хліб,
Жу хліб не ві
не викидаю.
не викидаю.
І ще раз.
М'який круглий.
Який круглий хліб? У вас ще є п'ять віконечок, де треба записати, який хліб. Доповнюємо, діти, беремо ручку, доповнюємо слова, які описують хліб. Прекрасно, є слова пшеничний і запашний. Клеїмо наші хмаринки. А в тебе які слова?
Смачний білий.
І білий. Ти можеш доповнити словом запашний. Ангеліна вже його записує, це слово. Слухаємо Іринку, вона вже виконала завдання. Який хліб?
Круглий, м'який, пшеничний, я ароматний, м'який, запашний, безцінний.
Безцінний, дуже гарне слово, тільки два рази м'який. Старайтеся, щоб слова не повторювалися. Молодець, Іринка, сідай. Так, читаємо. То який хліб?
Смачний, запашний, білий, золотий, теплий, ку- круглий, пи- пшеничний.
Пшеничний. Дуже добре. Катруся?
Пшеничний, запашний, круглий, я м'який, смачний.
Ілюша.
Запашний, смачний, білий, пшеничний, золотий, м'який, безцінний.
Тільки м'який, м'яко говоримо слово без г. Добре.
Білий, смачний, пшеничний, запашний, теплий, м'який, безцінний.
Безцінний. Вікторія.
Запашний, круглий, пшеничний, безцінний, смачний, золотий, ароматний.
Ароматний, Яночка.
М'який, круглий, пшеничний, м'який. Ой, два рази.
Ну нічого, заміниш.
Жовтий і золотий, запашний.
Запашний. Перевертаємо аркуш, бачимо, там у нас пам'ятка. Залишаємо пам'ятку в щоденнику, вдома нагадуємо правила, зберігаємо в портфоліо. Який хліб?
Запашний, круглий, те, теплий, золотий, жовтий.
Добре. Софійка?
Ароматний, теплий, е- Ай, два слова, нечесно.
Два однакові, нічого страшного, читай далі.
К.
Нічого такого не трапилось, заміниш слово, сядеш.
Круглий, безцін, м'який, пшеничний,
Круглий, добре. Пшеничний, ну безцінний, чітко читай слово, Елічка.
м'який, смачний, золотий, теплий,
Добре. Теплий.
К, Л, Сі, Л, Ї.
Класичний чи класний?
Класний.
Класний, бо смачний, правда?
А я хліб, хліб.
Смачно їсти. Ну, це не який, це що хліб. Відповідає на питання, що. Ми записували слова, які відповідають на питання, який хліб. Ми його описували.
Я не придумала їх так вже.
Молодці. Яке слово ще придумала?
Е, класичний.
Нехай буде. А класичний український хліб – це що?
Ну, такий класичний, і він, ну,
Класич, класичний український хліб – це? Молодці, діти знають. Справжні українці. Прошу, Ярик.
Е, хліб білий, золотистий, е, ве, вес, ді, вес,
Який хліб? Ну, який?
вестінний, безцінний, смачний, подорожувальний.
Безцінний. Подорожувальний. А чого це він мандрує? Звідки він мандрує?
Він мандрує з, він мандрує з насінинки, стає колоском, іде, і його перемолюють в борошно, а з борошна й роблять.
На борошно? Роблять хліб. Тобто хліб подорожує з поля до нашого столу. Молодець.
Two young mice, Hurry and Scurry by name, and a cock named Silverthroat. The two mice spent all their time dancing and singing, while the cock always got up before dawn, woke everyone with his song, and set to work.
За казку, діти. Дякуємо, Наталя Валеріївна.
You're welcome.
Так. От, дякуємо за чудове виконання англійською мовою казки.
Як тепло пахне хліб. Любов'ю трударів. І радістю земною, і сонцем.
Щоб всміхалися весною.
І щастям нашим. Неповторних діб. Духмяно пахне хліб.
Дякую, молодці. Починаємо розшифровувати наші анаграми.
Макабиний.
Що це за слово, Іринка? Розшифрували?
Комбайн.
Молодець. Значить, Ілюша буде де комбайн на картинці, шукає картинку комбайн і записує це слово. І так далі. Кожен собі обрав слово. Фломастером його записав. Давайте озвучимо слова, які ми утворили, виконуючи наші...
Опара.
Так, анаграми.
Борошно.
Читаємо. Комбайн.
Тісто. Хліб.
Млин. Сито, добре. Хліб.
Піч.
Піч. Дуже добре.
Хліб. Пшениця. Комбайн.
Багато слів. Не всі тут у нас були, ми доповнювали. Молодці. Команди приготувалися. Капітани знімають завдання. Раз, два, три, почали. Командири тільки свої завдання.
Щоб хліб так треба добре. Давайте зараз так, коли є хліб, то вода.
Команда Крендель першими впорались. Готуємося прислів'я пояснювати. Читаємо ваш пазл, Іра.
Хліба всьому голова.
Голова. Готуємося пояснювати прислів'я. Команда Ватрушка другими впорались. Команда Багет готується пояснювати прислів'я. Ви третіми впорались. Молодці. Команда перша Багет пояснює своє прислів'я. Читаємо.
Щоб хліб мати, треба добре працювати.
Що це означає?
Це, це означає праця, трудолюбивість до праці. Щоб його дістати, треба працювати.
Як?
Треба, ну, колоски збирати, борошно робити.
А перед тим підготувати, так, землю підготувати, довгий шлях.
Так.
Є таке, діти, українське народне прислів'я «хліб з неба не падає», правда?
Так.
Його вирощують довгий шлях. Скільки професій беруть участь у виготовленні хліба?
сто двадцять.
Скільки? сто двадцять професій. Команді «Багет» дякую. Шановні оплески. Молодці. Команда «Крендель» пояснює своє прислів'я.
Не страшно біда, коли є хліб та вода.
Читай.
Це коли є хліб, то
Є що їсти, так?
так, так.
І біда не страшна, тому що люди не голодні.
Не голодні.
Дякую, Ярик. Молодці. Команді «Крендель» оплески. Кого руки вільні, молодці. Так, команда «Пончик». Читаємо ваше прислів'я. Ви його знайшли. Воно у нас головне сьогодні.
Нема долі без солі, а без хліба життя.
Що це означає?
Це означає, що, що якщо не їсти хліб, то можна померти.
Уче.
І, і, і ще, що хліб всьому голова.
Так, долі без солі, сіль – це, ну, якісь неприємності бувають, так? А от без хліба жити неможливо. Це прислів'я нам доповнить команда «Ватрушка». Оплески команді «Пончик», молодці, дякую, сідаємо, беремо розмальовки, а команда «Ватрушка» пояснює своє прислів'я. Слухаємо команду «Ватрушка», пояснення прислів'я.
Коли б хліб та вода, то не буде голода.
Так, отаке прислів'я дивовижне і дивне.
Е, колись був в Україні голодомор, і люди голодували, бо в них забрали хліб.
Так, а тепер ми знаємо, що для того, щоб жити,
Треба їсти хліб.
треба їсти хліб обов'язково. Ми знаємо з вами, що хліб це, він дається нам великою працею, правда? І зараз ми, оплески команді «Ватрушка», дуже гарно пояснили, Іринка, бережемо хліб. Українці – це найбільші трударі, землі в нас родючі, так? Ми зараз розмальовуємо, е, розмальовки непрості, а показуємо нашими розмальовками, е, яку працю вкладено, скількох представників професій вкладено для того в зернинку маленьку.
Щоб, щоб до нас прийшов хліб.
Хліб на стіл. Дякую.
Тільки тепер ми повне речення. Я тобі буду показувати.
Діти пригощали одне одного, зараз смакують. Чи Міра, що то там їсте? Що?
Пончик я їм.
Пончики, ватрушки, слоїчки, так? Молодці, що пригощаєте. Ілля роздав всім печиво. Молодець.